Тримайся, моя рідна Україно. Наталія Мельник. Читає вірш студентка першого курсу факультету міжнародної економіки, група п'ятнадцять дріб один, Ференець Софія. Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог, і щезне злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо, українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену, в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля та благання, скажімо кожен: Господи, пробач. Щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.